У цьому випуску ми продовжуємо вивчати програму Adobe Premiere Pro. І ми будемо дивитись сьогодні на вкладку Effects і саме на Effects Controls. Що можна робити з відео у програмі? Збільшити, зменшити, обернути, перевернути, посунути вверх, вниз. Ці всі речі ми будемо сьогодні розглядати. Всім привіт! Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Для тих, хто дивиться мене вперше, рекомендую підписатись на цей канал, поставити лайк і, можливо, коментар. Я буду вдячний за будь-яку підтримку україномовного контенту. А зараз поїхали. Тут я відкрив один з своїх проєктів і давайте візьмемо з нього ось рандомний кадр. Це, наприклад, нехай буде цей кадр з дрона. Ctrl-C, копіювати, файл new, sequence new, 4К 25 кадрів. До речі, як створювати нову секвенцію, новий проект, ви можете глянути в попередніх відео. Я про це записував в цілий випуск. Ctrl-V. Вставили ось цей кадр з дрона. Ми маємо його в новому проєкті. Ось цей кадр. Сьогодні ми будемо працювати саме ось цим вікном. Як бачите, ось тут є вкладки. Вкладка Effects, Effects Control. Оці всі повзунки я буду вам сьогодні показувати, що вони означають, як з ними працювати. Почнемо з самого початку. Ми маємо кадр, і ось тут бачите Motion, Position, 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 позиція кадру. Тобто це, що це означає? Можна ним рухати кадр вліво, це відповідає вліво, вправо, це відповідає вверх, вниз, тобто наоборот, вверх, вниз. Ось ця штука відповідає за поворот на місце, тобто скинути до початкових налаштувань. Ось так, і ми скинули. З цим ми розібрались. Позиція кадру. Далі йде Scale. Це йде збільшення, наїзд кадру. Як ви бачите, в нас тут стоїть 151%. Давайте скинемо до 100. Зробилось ось так. Чому так? Тому що ми маємо цю секвенцію проєкт в 4К, а мій дрон знімає відео у форматі 2,7К, тобто трішки менше. Це між 4К і Full HD. І тому я його цю картинку підпасував під 4К. Як я це зробив?
І раніше я у відео це показував, зараз покажу знову. Права кнопка миші Set to Frame Size, тобто підлаштувати під розмір кадру цього. Ось бачите, зараз 141, а у мене було 151, тобто я хотів просто трішки ще все ж таки зближити. Нехай буде 141. Ось такий кадр. І, власне, це відповідає за збільшення кадру. Менше, більше. Нажимаємо на це, ліва кнопка миші і суваємо в бік, вліво-вправо. Таким чином ми збільшуємо і зменшуємо кадр. Добре. Йдемо далі. Також можна робити поступове збільшення, поступовий наїзд або поступове віддалення. Можна ставити ключі. Про них я знімлю окремий відеоролик. Наприклад, зараз я вам покажу ось так. І від цього моменту йде зближення до цього. Але це в наступному ролику. Ctrl-Z, крок назад. Добре, пішли далі. Rotation. Rotation – це повертаємо кадр. Цим ми можемо повертати кадр на певну кількість градусів. Чи вправо, чи вліво. Як це можна використати? Знову ж таки, наприклад, повернути. Ми хочемо повернути, наприклад, зараз горизонт в нас рівний, але ми, наприклад, хочемо взяти і повернути. Тобто в цьому відео це не потрібно, але я вам покажу, як це працює. Наприклад, 6 градусів вправо і користуємося вже скейлом, щоб збільшити картинку. Щоб ось ці чорні, цих чорних не було видно. Підганяємо, і ми маємо вже ось такий кадр виходить. Тобто трішки з нахилом. Добре, вертаємося назад. Вертаємося назад. Нехай буде 100% тут так, як є. Далі. Anchor Point. Anchor Point. Що це таке? Ми маємо тут кадр. І можемо ним сувати. Якщо ми нажимаємо цю Motion, ми можемо сувати цією цілою картинкою. І от, як ви бачите, міняються ось ці значення. Так само, як бачите, вперед-назад вони міняються. Ось це налаштування, на відміну від цього, це рухає цілий кадр, це водночас показує середину кадру. Давайте я вам покажу, як це працює. На прикладі тексту візьмімо. Напишемо будь-який текст. Окей. Сюди, щоб так було, і позиція тексту. Ось ми маємо текст тут.
Вирівняли приблизно текст тут, так? І тепер що робимо ми? Як ви бачите, я пересунув цілий кадр, ось ці рамки. Ось середня точка, а текст знаходиться в самому низу. А зараз давайте ми проанімуємо текст ключами і покажемо, як це буде працювати. Наприклад, ми зараз маємо текст і ставимо так, точку, один ключ, звідси, один ключ. І ось тут, коли міняємо значення, відповідно створюється другий ключ. І звідси. І тепер від цієї точки до цієї текст буде йти. Тобто цією позицією ми рухаємо цілим кадром разом з текстом. Як бачите, середня точка також рухається. А цією позицією середня точка залишається незмінною. Ми рухаємо тільки текстом. І відповідно, якщо ми поставимо текст тут, він буде йти ось так. А тепер давайте повернемо його назад і цілим кадром. Бачите, зміщується вже точка, і рух тексту буде просто вверх. Ще раз різницю. Бачите, все одно просто вверх. А якщо би ми змінили положення цієї точки, цілого кадру, текст пішов по цій прямій. Можливо, це трошки важко зрозуміти, як це працює, але я думаю, ви обов'язково зрозумієте, коли будете саме з цим працювати. Тому що я також в теорії я не зрозумів спочатку, як воно працює і за що воно відповідає. Але коли почав працювати з цим, і коли мені була потрібна певна задача, я це опанував, тому що практика дає своє. До речі, якщо тебе більш детально цікавить відеомонтаж чи відеозйомка, як знімати, монтувати, а можливо, яку камеру вибрати для відеозйомки, яка камера підійде найкраще саме тобі, можеш домовитись зі мною на консультацію, попередньо записавши ці запитання. А якщо ти не хочеш в цьому всьому розбиратися, а тобі просто треба змонтувати відео, також можеш звертатися до мене. Добре, давайте тепер знову. Так, дивіться, ось це якщо Нажимаємо, ми відключаємо ключі. Окей, ми відключили ключі, відключили ключі. І це вирівнюємо посередині, це вирівнюємо посередині. Ну, частково посередині. Добре, йдемо далі. Ось ми вже тут доклали текст. Робота з текстом, я думаю, це буде окреме відео. Невеличке, я надіюся. Якщо ви помітили, на таймлайні окрема доріжка з текстом появилась, коли ми його створили. До речі, про роботу на таймлайні я розказував в попередньому відео. І ось це окрема доріжка, яка має окремі налаштування, але вони схожі на ці базові, про які ми сьогодні говоримо. Давайте видалимо текст і зайдемо в цю доріжку. Знову в нас залишається ось це. Далі Opacity. До речі, і Speed, про це також варто виділити окремий урок, тому що в більшості це є маски. Давайте так глянемо. Ось тут є фігури. Нажимаємо, і, як ви бачите, тільки маска створилась тільки на колесо, на коло. Наприклад, ще можна малювати собі маску. Сполучаємо і тільки ось цей п'ятикутник, цей, що ми намалювали. Маски — це окреме відео. В загальному цьому відео я хотів вам показати тільки ось ці базові налаштування для відео. А, так, до речі, не беручи до уваги ось це, Opacity маску, ось тут є такий повзунок, який 100%. Він регулює прозорість самого відео, наприклад. Ось так, бачите, як 100% повністю висвітлюється. І чим ми зменшуємо, тим воно стає прозоре. Чому темніє? Тому що за ним нічого нема. Якщо ми зробимо наступне, давайте зробимо наступне. Поставимо його наверх і під низ візьмемо якийсь кадр. Ctrl-C, Ctrl-V. Ось. Добре. Маємо 100%. І тепер увага, регулюємо opacity. Йдемо нижче. І як ви бачите, чим зменшуємо ми відсоток прозорості цього кадра, тим більше бачимо інший кадр. Це вже ось цей кадр, що під низом.
Якщо вибираємо цей і знову даємо відсоток. Ось, і маємо цей кадр. Ось це, власне, за прозорість кадру відповідає ось це налаштування. Ось так коротко я вам розказав і показав, що таке Effects Controls і як з ними працювати. Якщо вам цікава в загальному ця тема, можете переглянути мої попередні відео про відеомонтаж і відеозйомку, а також про відеотехніку. Також ви можете використовувати списки відтворення, там дуже багато цікавої інформації. І ще мої старі, можливо, не ідеальні відео. Якщо вам було корисно це відео, я буду дуже вдячний за вашу підтримку. Інформація буде в описі. А зараз всім гарного дня, вечора чи ранку, всім до зустрічі і па-па!